Берегівчанин Євген Кополовець власноруч виготовляє унікальні електрогітари. Майстер каже, любов до музичного інструмента почалася ще в дитинстві.
Себе пам'ятаю з дитинства, для мене інструмент це, ну, гітара, це е, якось вона мене привлікала. Навіть мама розказувала, що коли були на весіллях, то мені за столом не треба було сидіти. Е, моє місце було біля музикантів.
Свою першу гітару Євген виготовив у дев'ятому класі. Відтак хлопець захотів створити власний унікальний інструмент. А з часом хобі узагалі стало другою професією.
Я захотів проекспериментувати, зробити корпус. Взяв гриф, ну, розібрав, звісно, якраз в той час він займався столяркою. У діда своя столярка була. І знайшов кусок, кусок доски, різав я корпус. Все там вишліфував, все, ну, як казати, все вручну.
Митець зауважує, дуже важливим при виготовленні гітари є вибір деревини та додає, що не з кожної дошки вийде добрий музичний інструмент.
Все починається з того, що треба підібрати дерево. Не, не хоч який, як я вже казав, не хоч який кусок дерева підходить, хоча навіть він може бути, підходить до музикального дерева.
Електрогітари у майстра замовляють музиканти з всієї України. Чимало замовлень також із-за кордону.
Цей корпус, це, ну, корпус буде робитися новий гриф для музиканта, який він їздить по Європі, він вуличний музикант. Він заказав зараз собі інструмент.
Євген розповідає, процес виготовлення електрогітари досить тривалий, адже тільки деревина повинна висихати понад п'ять років. Якщо штучно пришвидшити процес висушування, то виріб не буде таким якісним, каже умілець та ділиться деякими секретами.
Саме великий секрет – це треба любити свою роботу, тому що коли ти робиш, ти вкладаєш душу, ти вкладаєш свою любов, ну, в цей труд.
Злата Лакатош, Руслан Комуні, Сіріус Ньюс.